Наймасштабніше і найвелелюдніше святкування першого червня було у корпусному парку. Із самого ранку тут музика, галас та повно дітей. Чи не під кожним кущем щось відбувається? До казкової галявини запрошував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут були конкурси та рухливі ігри. Прямо за ними дитячий центр гармонійного розвитку «Метіда» зі своїми виставками та майстер-класами.
Мы работаем с детками от двух лет. С таким возрастом не работает ни один центр в городе Полтава. Поэтому самые ма- маленькие детки могут попробовать свои силы сегодня в лепке, разработать пальчики и посмотреть, как красиво, какие э, аппликации у них получатся.
Тих, кому є п'ять, садили за справжнє гончарне коло, і вже незабаром вони мають перші власні шедеври. Петриківські розписи під пильним оком майстринь Метіди виходять не по-дитячому красиві. До чого душа лежить, можна було обрати і спробувати. Тут же виставка підопічних цього центру розвитку та їх наставників. Трохи далі показують себе спортсмени – тхеквондисти, гімнастки.
Д Ю С Ш четыре, художественная гимнастика. Ну, мы хотим донести, что, ну, э, за- про здоровый способ жизни, э, спорт нам дал как бы, ну, жизнь. Крепкое здоровье, друзей.
А ще команда волейболісток чемпіонок України дві тисячі тринадцять, які збираються цієї осені довести свою першість іще раз.
Мы представляем школу СДЮШОР две тысячи первый. Хотим представить нашу школу, чтобы детки тоже приходили к нам, так же, как и мы, добились больших успехов.
Просто біля дівчат за огорожею малі та великі боксери. Кажуть, вийшли святкового дня на вулицю, щоб із них брали приклад.
Чтобы люди вели здоровый образ жизни, меньше было вредных привычек у людей, чтобы спорт стал неотъемлемой частью жизни каждого.
Буквально за пару метрів кращі друзі дітей, кудлаті, симпатичні і найдобріші пси, запевнили представники обласного центру собаківництва.
Дети и собаки – это неразрывно. Дети должны чувствовать природу, должны понимать животных, должны их любить, и тогда все мы будем от этого только выигрывать. Дети наши будут добрее, более собранными, более ответственными.
Між цим усім розмаїттям походжає і головний організатор дійства – сам батько та дід Олександр Мамай.
Мабуть, цей день приємно і назвали День захисту дітей, тому що сьогодні наш обов'язок разом з батьками, разом із всіми наставниками дітей, з їхніми вчителями захистити їх. Захистити їх від тих негараздів, які тривають і в нашій країні, і в нашому місті. І я впевнений, що коли вони виростуть, вони захистять нас.
У корпусному парку того дня була більшість дитячих колективів міста. Усім, крім гарного настрою, перепало морозива.